Основний запит – це як себе врегулювати, коли є тривога, коли людина слышить так звані прильоти. Це тривога та страх за себе та найбільш, мабуть, за своїх близьких, за дітей. Тобто, як поводитися, як уникнути панічної атаки або що робити, коли вона вже вас накриває. Основний виклик ще також це робота з особовим складом, бо на їх плечі зараз дуже багато свалилось і вони знаходяться на остріє всього того, що зараз відбувається, на загострення. Коли ми виїжджаємо на надзвичайну ситуацію, на ліквідацію надзвичайної ситуації, особливо зараз, коли це відбувається після ворожих обстрілів, ми працюємо з гострим горем, тобто це постраждали близькі родичі або батьки тих, хто зник безвісті, або, на жаль, ми вже знаємо, що людина загинула. Перше, що ми бачимо, це біль. Це нескінченний біль втрати своєї найближчої любимої людини або дитини. Це найважче пережити потерю близької та любимої людини. То ми працюємо з ними, знаходимося рядом. Немає якоїсь там магічної пігулки або якихось там махів рухів. Допомога складається з деяких аспектів. Саме основне – знаходитись рядом. Слухати людину, надавати їй допомогу в таких базових потребах, бо пошуки можуть відбуватися дуже довготривалий час. Тому людина забуває в такому стані, що вона хоче пити, що вона хоче їсти, що єдине все, що вона хоче, то бігти до наших хлопців, пожежних рятувальників і якось їм там допомагати. Вона не знає як, але її щось туди прям притягує. Ну, ми розуміємо, що притягує, але ми не можемо також цього допустити, бо людина може травмуватися сама і заважати працювати нашим хлопцям. Ми також знаходимося поряд з батьками, коли є таке, коли вже знайдене тіло, є таке поняття, як опосередковане опізнання, тобто опізнання на місці, якщо є що опознавати. Ми також присутні рядом з батьками, коли вони це роблять, в присутній поліції, медекспертів, то ми також присутні. Психолог не сповіщає Батьків або родичів у тому, що знайдено, на жаль, тіло вже, а не жива людина, тому що батьки сподіваються на це до останнього. Психолог не має права давати марну надію. Ми не можемо сказати, що все. Ми не можемо сказати, що так, ми будемо сподіватися на найкраще. Ми знаходимося поряд в цей момент, найважчий для батьків. Ми знаходимося поряд, коли їм це сповіщають. І ми знаходимося поряд, коли вони опізнають тіло своєї дитини або своєї коханої людини, або своєї найближчої людини. І саме в такий час відчаю і безкінченного білю психолог знаходиться поряд з ними. Що стосується ще вимушено переміщених осіб, ми зустрічали, наша команда була на залізничному вокзалі, ми зустрічали переселенців з Херсону. Тобто, коли був найбільша кількість людей після підриву Каховської гідроелектростанції, то ми там були постійно на залізничному вокзалі. Це плач. По-перше, це плач, це істерика, тобто людина могла не спати кілька годин, або вона елементарно не пила води, або не їла, таке інше. Коли вона приїжджає, вона розуміє, що все, там все залишилось, але я тут в безпеці. Ну, емоції – це добре. Коли виходить емоція, тобто ми знаходимося рядом. Це саме наш службовий автомобіль екстреної психологічної допомоги, на якому ми виїжджаємо на міста ліквідації надзвичайних ситуацій, особливо, якщо це внаслідок ворожої агресії. Вона має дуже багато функцій. В неї знаходяться різноманітні інструменти, з якими ми працюємо. Найпростіше і найважливіше – це вода, проста вода. І салфетки. Маємо таке ліжечко. Тобто, якщо холодна пора року, також постраждалі можуть зайти сюди і погрітися, бо ми також маємо здесь обогрівач.